З'явилася ще одна категорія українців, які будуть мати 100% бронь від мобілізації. І ні, друзі, це не медики, це не пожежники і навіть не поліцейські, там де буде лотерея, кого забронюють, кого не забронюють. Це 100% бронь від мобілізації. Кабінет міністрів затвердив постанову 650 від 5 червня 2024 року, за якою оновлюється перелік підприємств, які мають право на бронювання своїх співробітників там від 50 до 100%. За цим документом бронь отримують усі виконавці грантових проєктів міжнародної технічної допомоги та представників донорських установ. Ці підприємства визначені як критично важливі для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення у особливий період. Коротше кажучи, грантоїди, всі ті підприємства, всі ті установи, організації, які будуть отримувати європейські гранти, західні гранти, скажімо так, співробітники всіх цих установ будуть мати 100% бронь від мобілізації. Ну, воно й зрозуміло, тому що українській владі треба ж буде показати, у що вкладаються гроші, показати результати. А то західні інвестори ж не просто так інвестують гроші, вони потім спитають, а де результати? І як ти, що ти їм потім скажеш, що людей мобілізували? Не можна так. Тому всі грантоїди будуть отримувати 100% бронь від мобілізації. Отож до циркачів, театральщиків та вирощування верблюдів додаються ще й грантоїди. Ну, як бачите, в Україні закон про іноагентів точно ніхто приймати не буде. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.